Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово батько. Vader. Друге слово бабуся. Grootmoeder. Третє слово немовля. Baby. Четверте слово батьки. Ouders. П'яте слово сім'я. Gezin. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.